Добре, продовжуємо. П'ятірка вже є. Ну це не за там перший, другий, третій, четвертий. Це просто п'ятірка. Йдемо, я так і розумію, за хронологією, так? Більше.
Ну, а тому що тут поки все співпадає. После, після Карпова був Каспаров, і теж, звичайно, він входить до моїх улюблених шахістів. Е, ну і навіть через те, що я чув, можливо, там хтось щось інше чув, але він і зараз в політичному сенсі на боці України. Хоча, ну, так?
Ну так, так. Ну, звісно, звісно, так.
Ось, як Дудю давав інтерв'ю.
А яка партія Каспарова тобі, тобі більш за все ось запам'яталася? Яку б ти... Ось Фішера ти запам'ятав так з Бенко комбінацію, так у тому варіанті, що ми граємо. Так про Карпова сказав там про, що можна теж подивитися, це теж порада для кого, ну, для того, хто хоче сам попрацювати. А що ось Каспарова? Є якась, можливо, можливо, партія чи матч, ну, що таке запам'яталося ось? У мене декілька партій, я не можу так одну назвати.
Ні, а я, ти не можеш одну вибрати, а я жодної не можу назвати.
<laughs>
Але, але ну, у цілому, оцей динамічний, е, ініціативний стиль, е, також, е, який був е, дуже часто супроводжувалося це інтуїтивними жертвами, ну, це імпонує. А конкретно, ну, не, не скажу.
Ну добре, ну я сподівався, що ти скажеш, що перемога над майбутнім чемпіоном світу Ананду у гамбіті Еванса, ти ж це показував учням, мабуть, і в тебе є ці файли, просто вилетіло, мабуть, з голови. Ну це ж було у гамбіті Еванса, у тому дебюті, який ми показуємо, так? Ну, звісно, це крутезна комбінація з Топаловим вважається одна із найкращих. Ну, там були ще партії з Піки, там багато в нього дійсно дуже крутих партій, одну так і не обереш. Одну і не обереш. І, і позиційні жертви якості з Карповим на Е три, які я потім, будучи майстром, ні, я був ще КМСом, я так обігрував міжнародних майстрів, доволі сильних майстрів з балами гросмейстера. Тобто, ну, Каспаров це дійсно круть, це, ну, до Магнуса найкрутіший, стовідсотково. І е, розрахунок варіантів. Ну, і на нього, чесно кажучи, працювало дуже багато, багато тренерів, йому допомагали, тоді з прогами було не так легко, і багато хто на нього працював, в нього, ну це теж вміння підібрати потрібну команду, так як, як можна сказати, а, там тому пощастило, тому що він тренується там у майстра або у гросмейстра у школі шахи вчимо перемагати. А я ж тренуюся з тренером третім розрядом, ось як ми там виставляли, ось мені не пощастило. Ну так ти сам винен, що ти тренуєшся з тренером третім розрядом.
Тобто це вже, е, ну, шукай когось іншого, або сам більше тренуйся. Тому Каспаров вміння підбирати колектив, який дійсно крутий колектив були, це, ну, Каспаров дуже багато років був дуже-дуже сильним шахістом. Чесно кажучи, зараз його ігри мене, ну, ці у Сент-Луісі не дуже захоплюють, тому що коли там він перехажує, йому дають перехажувати, це для людини такого рівня не солідно. Краще б він програв партії, все рівно би заработав би, заробив би грошей, але перехажування, і це ж все потім ще потрапляє до прямого ефіру, якби це ніхто не бачив, це одно. А так, звісно, це трішечки так збиває його репутацію, але все рівно вона величезна і крутезна. Каспаров це дійсно круть. І хто далі? Це в нас скільки? Шість?
Так.
Угу.
Ну, давайте, ладно вже, так. Дещо з походом дамо Карлсена поставимо.
<laughs>
Е, <laughs> ну, насправді, насправді, звичайно, найсильніший за всі часи.
Ну, ну що тут казати? Що просто найкрутіші.
Е, ну, це поки, можливо, ну, ну, <laughs> хтось <laughs> і вже є, і хтось далі буде новим чемпіоном світу. Але, ну, як, як порівняти, що хто, ну, найсильніший за всі часи? Також можна нескінченно казати Месі, Роналдо, але, напевно, вже мало лишилося тих людей, які там вживу, наприклад, бачили там Пеле, там е- Сантьяго Бернабеу, Ференца Пушкаша і так далі, і Яшина. Ну, тобто, ну, ну як, як це порівняти? Ну, так, Карлсен
Ні, ну по якості гри ми кажемо. Тобто, по якості ходів.
найсильніший за всі часи поки. Поки. Тобто, ну, якщо порівнювати, ну, не можна ж порівнювати там того ж Ейве <laughs> і Карлсена. Ось.
Ні, ну якщо якість ходів, так, то, мож, то можна порівнювати, тому що, ну, дуже низька якість ходів, при тому, що і рівень супротиву був у тих гравців, там вони ж грали, ти вірно сказав, що там проти Морфі там теж грали ж теж не дуже сильні гравці.
Да.
І, звісно, з ними комбінувати легше.
І грав,
А?
от проти Морфіо та партія грав Герцог, ну вони були, ну, максимум першими розрядами, а може і другими.
Ні, ну на перший десь грали більш-менш, по цій грі, грі більш-менш зійде для першого. Але ж це не, не то, як переграв, перегравав Каспаров Карпова, або Карлсен, кого він тільки не перегравав. Тому, ну, в мене думка, що на даний момент, ну, майже ні, ну, нікого не можна просто навіть порівнювати е- з Карлсеном у загалом. Звісно, там, у, у якомусь аспекті там гри можна, а у цілому, ну, Карлсен найкрутіший. Добре, це сім. Хто ще? До...
Десяте місце в мене вже заброньовано, останнім його скажу, тому ще, тому ще два.
У нас же не за рейтингом, ну добре.
Е, ну, щоб не забу... Ну, Я кажу, що лишилося два місця, а те вже заброньоване.
Добре, добре, комусь пощастило.
Е, дуже подобається, дуже подобається, я не знаю, де він час, е, зараз е, десь кудись може пропав, а може я зник, а може я не бачу.
<laughs>
Е, дуже мені подобався кілька років тому Уеслі Со, е, фі- філіппінський гросмейстер. Е, він, ну, що мені в ньому подобалося, він, ну, не боявся. Тобто Накамура, Карлсен там, ще хтось, він з усіма грав, ну, з позиції такої, що е, ну, я, я можу виграти. Він вірив у свої сили. Тому що, як ми бачимо, коли Карлсен, ось, ну, це знамениті відео, коли йому там зле, він травонувся, прийшов, на п'ятому ході е, запропонував е, нічию е, Відіту, і Відіт відірвав руку. Та і таких десятки і сотні можна знайти майстрів, грос, ну, майстрів, понятно, зрозуміло, гросмейстрів, яким він би на п'ятому з, з, ході запропонував нічию, і вони відривають йому руку і погоджуються на нічию. А Со грав на перемогу і вірив у свої сили.
Так, це дуже цікавий шахіст. Теж я <clears throat> так розумію, що я не допрацював по його партіям, тобто, як можливо там десь. Хоча я вивчав всі партії Алехіна, Ейви, я всіх шахістів у світі ВШМки проходив, і Морфі, але є відчуття, що когось як Шлехтера я пропрацьовував так дуже круто, як Німцовича і так далі. Але а, ну ось Со теж можна сказати, що я, ну, шахіста вважаю дуже крутим, але не, недостатньо уваги його творчості, можливо, я приділив. Так, добре, останнє місце. Хто ж це цей щасливчик?
<laughs> Ну як останнє? Це дев'яте?
Ну так, то ж вже за-, зарезервовано, заброньовано, там вже і сподіватись не можна.
<laughs>
<laughs>
Ну давайте мого інтерв'юєра я назву.
Навіщо?
Е, ну а чому ні? Тому що е, не будемо там копати десь на двадцять років.
Ну туди з герцогом у компанії мені та з бароном можна бути. <laughs> Я навіть на їх фоні буду дуже, <laughs> дуже сильно виглядати.
Е, ну, не, не будемо е, копати на двадцять років тому, ну, але ну, от зараз я дебюти, які навіть, ну, я їх показую учням, я їх ставлю учням. Ну, я ж сам граю, і всі ці дебюти я навчився у е, гросмейстра Шкуро, тому е, ну, вони мені...
Є, я зайшов сюди. <laughs>
Да, да. Ну, вони мені подобаються, і ось я, ми якось там пару днів тому Казали про це, що я ось граю, наприклад, у Бліц в інтернеті, просто не турнір, просто граю собі своє задоволення, там три плюс два. Ну, я в, не те, що, ну, хотів сказати дев'яносто, ну, напевно, дев'яносто, більше дев'яноста відсотків партій я з дебюта виходжу, ну, по-перше, в гарних позиціях, тому що я їх знаю, а по-друге, ну, в мене після там п'ятнадцяти, сімнадцяти, двадцяти ходів, як правило, там дві хвилини плюс, може бути і два сорок, може бути два тридцять, може бути три хвилини, бо з додаванням три плюс два я граю. А у суперника, як правило, до цього моменту вже е, менше двох хвилин, тобто там буває хвилина, буває хвилина тридцять, хвилина сорок. І потім лише важливо, отримавши перевагу, реалізувати.